Вітаю, друзі! Розглянемо сьогодні монету із серії "Інші монети", присвяченої 50-річчю компанії «Київміськбуд», яка працює, щоб зберегти і прикрасити архітектурне обличчя Києва. Монета була введена Національним банком України в обіг 18 травня 2005 року. Номінал монети має 2 гривні, виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами, діаметр 31 мм, тираж 20 тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, почнемо з аверсу. Аверс такий не дуже скромний, скажімо так. Не дуже багатий на деталі. Так. Значить, аверс. На аверсі монети у центрі зображений малий державний герб України. Під ним рік карбування монети 2005. По колу розміщено написи НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ угорі, 2 гривні унизу та логотип Монетного двору Національного банку України унизу праворуч. <clears throat> Перейдемо до розгляду реверсу монети. Так. Значить, на реверсі монети зображено об`єкти, побудовані компанією «Київміськбуд», серед яких на передньому плані будівля Південного залізничного вокзалу. Хто був в Києві, приїжджав в Київ залізничним транспортом, то міг на Південний вокзал, то міг його бачити. Ось така, друзі, монетка була на огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.